Був практичний базовий семінар.
Е, я дуже-дуже вдячна, от думала, що сказати, і в мене завдяки е, і багатьом прикладам реальним, які ви приводите з людьми, і тому полю, і питанням, і пропрацюванню і зі мною, і з учасниками. Е, ну, от три точно таких важливих для мене аспекти я підняла і відчувала там вже все мене тіло чудово відчув-, починає, відчувається. Потім я там в якісь попадаю, бо давні історії накопичилось, я з цим працюю, воно одразу теж йде, і я така, вау, як це працює. І е, я в плані знань е, зрозуміла, чому важливо шукати оцю саме драматичність, бо я до вас не розуміла от саме коріння, да, чому досі може бути для мене драматична ситуація, яка там була тридцять років тому, да, і тіло продовжує е, це тримати. Е, ну і дуже багато е, взагалі життєвих понять, які я теж не просто ще раз почула, що важливо приймати, важливо розуміти, що в мене все є так, як має бути в мене. Да, оце таке розуміння з цього життя. Я теж його не просто почула, а прям проживала. І в мене тіло реагувало. І я дуже вам вдячна за таку глибину е, з усіх сторін. Я не очу-, не очікувала і дуже рада, що я, що я тут.
Дякую.
Дякую.